Так, друзі, сьогодні беремо, возимо сіно. Ось бачите, яка купка. Збиваємо все ось такі валки. І прицепом беремо. На прицеп кидаємо і так возимо. Преса я свого не маю. Наймати не хочеться. Нас дуже тут немає, друзі, преса, щоб взяти в оренду, або хтось би там приїхав, потюкував. А як приїде, це буде дуже дорого. І вирішили возити вручну. Це сіно, друзі, піде бичкам на зиму, на відгодівлю. Я вам казав, що хочу закупити телята зараз. Оцей сінаж, що я купив, ним буду годувати. Також заготую сіно. У мене, друзі, посіяна пшениця є, буде ще солома. Цю солому ще пізніше додому привезу. І хочу ще зробити кукурудзяний силос. Оце ще буде з кормів. От чим я планую годувати своїх бичків. Зараз заготовляємо сіно. Важко, не спорю, возити це вручну, <laughs> кидати. Це на сьогодні дурна, друзі, робота. Но скажу так, якщо косити так собі по 15-20 соток і отак там на протязі тижня це все висушити і забрати, це не є так важко. Якщо ще є там 2-3 людини вам допомагає, ну сьогодні ми двоє робимо. Ну, переважно двоє от возимо. Ось, це не є так важко. Як там, наприклад, би скосив 2-3 гектари і це возити, да, це буде йти нагрузка на руки, це купа людей, треба просити, щоб хтось допомагав, зараз кожному платити гроші, може дощ піти, ну, коротше. А так, от потрохи, друзі, по 20-25 соток собі в тиждень скошувати. І до кінця літа можна цього сіна заготовити, я навіть не знаю, там на 20 бичків. Ось так. Я вже, якщо чесно, от сьогодні у нас 5, друзі, липня, ну я десь так від середини червня вже заготовляю це сіно. І мені ще ось буквально привезти ну, 3-4 ось таких прицепи мені вже вистачить. Ось так. Беремо, бачите, скошуємо роторною косаркою. Ось таке сіно. Бачите, сухеньке, на слава Богу, погода, друзі. От бере, висухає, скосив от 2 дня і вже, так як на третій день беру, забираю це сіно. Мій МТЗюк от стоїть. Вожу, друзі, трактором. Ну, економно дуже, солярки багато не йде. Заглушив трактор.
І береш собі, кидаєш. Прицепчик в мене одноосний, друзі. Це не мій прицеп, я позичив своїх родичів, якщо так можна сказати. І він, ну, такий невеличкий цей прицеп, але на нього багато йде сіна. Якщо файно розложити це сіно, то можна, ну, нормально цього сіна взяти. І от так собі потроху беремо, возимо. Правда, Васька? Що скажеш? Перекур! Кажи, Вася, як хотіти, все можна зробити, правда? Потроху, не спіша, все робиться. Ось так, бачите, Васька бере, розкладає, мужики, сіно. А ну давайте в коментарях там мені напишіть, хто ще ось таким способом возить сіно. Буде цікаво почитати. Ну, у нас, друзі, всі майже так возять. От хто ще тримає корови, у нас в селі корів, ну я не знаю, ну вже менше 20 штук. Ну десь буде так 15, правда, Васька, десь корів? От. А ще десь років 6-7 назад тут майже тримали 100 корів. І от зараз, ну, цих, хто тримає, друзі, 15 корів, то також возять все вручну. Бо нас, кажу, преса ніхто не має. І приходиться ось так возити. А брати зараз цей прес наймати, я навіть не знаю, по чому беруть сьогодні. Давайте там, мужики, напишіть в коментарях. Знаю, вторік брали вроді по 20-25 гривень. Яка ціна в цьому році, ну, не можу сказати. Так, друзі, сьогодні у нас обід, перша годинка. Прийшов, бачите, до бичків, закинув їм ще травички. Так вони, бачите, беруть, їдять. Ну, кидаю, правда, небагато. Ось так. Трохи кину, вони от встають собі, цю травичку зараз з'їдять і знову лягають і відпочивають. А вже як ввечері приходжу їх годувати десь біля, ну, 7 годинки, то я вже їм, правда, тут на вечір багато так трави накидаю. А от просто в обід приходжу, так їм бонусом кидаю. Вони, правда, це встають і травичку з'їдають. А трави, друзі, в цьому році досить багато. Я вам казав, що у нас перепадають дощі, є багато вологи, трава росте, бачите, яка вона сочна. Мені не ліньки це їм привезти, тому їм накидаю сюди за травинку, хай їдять. Ось і беруть і ростуть. Отак вони виглядають. По замірах, друзі, 12 липня зробимо заміри. Я вам вже покажу, розкажу, які будуть прирости. Ось так. А сьогодні хочу просто відповісти вам на деякі коментарі, бо ви там мені, ну, під відео пишете, задаєте питання. Я не все вам відписую. Тому сьогодні хочу Трохи так розказати. Питають, які ціни на бички. Вчора, друзі, подзвонив в Букачівці. Це буквально недалеко від мене, це 30 кілометрів. Там є бійня, де ось забивають ці бички. То ціна, друзі, на сьогодні 58 гривень. На бичків, які дають більше 400 кг живої ваги. На биту, друзі, ціна буде 116 гривень. Ось це що по цінах. Знаю, що 2 тижні назад ціна була щось біля 59-60 гривень. Но мені так, як оцей мужик пояснив, каже, трохи немає збуту, чомусь погано продається м'ясо, не знаю, може це через літо, друзі, може так люди не купляють це м'ясо. І казав, через це ціна трохи просіла на 2 гривні. Ось так. А так, я думаю, що, друзі, до осені все одно ціна вона підніметься. Вона вже, думаю, ну так, різко падати, як торік, не буде. Основне зараз потрібно годувати бичків, хай вони чим, ну, побільше їх годувати, хай набирають живої ваги. І думаю, їх вже десь в жовтні місяці продам. А до того часу ціна, думаю, до 60-65 гривень повинна піднятися. Може і більше підніметься, може і до 70, ну хто знає. Основне беремо зараз, бачите, годуємо. Беремо, працюємо. Не лінуємося, возимо траву. Насипаю їм також, друзі, крім трави, ще й я вам показував комбікорм. Ну, переважно це з кукурузи. Більше 80% йде кукурузи. Ну, там трохи даю, правда, ще пшениці і ячменю решта. Ось і так беру і годую. Дивіться, бачите, як навалює оцей сірий. Також вже, бачите, непогано підріс. Також хтось там мене питав, яка собівартість і рентабельність, друзі, на вирощуванні бичків. Скільки на них можна заробити. Ну, дивіться, зараз я по цьому питанню нічого вам не буду говорити. Я вже як восени продам бички, і тоді я вам вже спробую, друзі, точно дати відповідь. Я все, правда, порахую, я собі все записую, і я вам дам точні цифри. А зараз, ну, я не хочу це розказувати, бо там може ціна опуститися, може піднятися, і, ну, я вам точно так не розповім все. А обманювати мені вас не хочеться. Тому це вже чуть пізніше. Так. Ну, хтось там питався, коли буду продавати бичків. Ну, говорю, друзі, восени. Хай вони ростуть, бо хтось там писав, Бери, здавай вже, що ти з ними мучишся. Ні, друзі, це неправда. Вони от зараз тільки їм рік часу, вони, ну, бик взагалі після року часу починає нормально рости. І брати їх зараз продавати, ну це нерозумно. Він в місяць, в нього приріст 30-35 кг плюс. І продати, ну це, говорю, друзі, нерозумно. Тому хай вони ще будуть, буду їх годувати. І десь в жовтні місяці їх вже продам. Також, друзі, є таке питання, що на сьогодні вигідно тримати? Бички, ні, не так, свині, бички чи корови. Я з часом постараюся, правда, на цю тему ще записати окреме відео. Ну, так коротко вам поясню. Зі свинями буде на сьогодні саме простіше. Вам от потрібно якесь чуть приміщення, там, я не знаю, там 10-15 квадратів плюс-мінус, скажімо. Купляєте зерно, свині, і ви вже маєте, ну, такий собі, типа, бізнес на мінімалках. І вже можете годувати і з цього вже якісь заробляти гроші. З бичками трохи буде важче. Крім того, що вам треба приміщення, треба мати мінімум свій трактор, роторну косарку, прес-підбирач, щоб, друзі, заготовляти сіно, щоб не працювати так, як я, ось фізично, що беру це сіно, заготовляю вручну. І на це потрібно, ну, самі знаєте, фінанси, щоб цей трактор купити, цей прес. І, ну, це мінімум вам обійдеться, думаю, на сьогодні десь в 10 тисяч доларів. Там як нормальний прес десь коштує в районі 4 тисячі доларів, роторна косарка біля 1500, грабарка, ну і плюс трактор, я не знаю, які там Т-40, ЮМЗ, Т-25, що ви захочете купити. І це десь вийде біля 10 тисяч доларів плюс-мінус. Ось. Тому з бичками трохи буде важче. І корови. Корови буде ще важче, друзі, за бички. Ну, правда, з коровами буде набагато більший прибуток, ніж годувати свині і бички. Ну, там треба набагато більше працювати. Коровам потрібно набагато кращий корм заготовляти. Збувати, друзі, це молоко, доїти, там, ну, це купа роботи, можна сказати. Переробляти це молоко і там, от як я бички сам годую, то з коровами вже так не вийде. Ось так. Ну, правда, ви кожного дня будете мати з корів гроші. І ці гроші будете бачити. А бички там на протязі року там, чи півтора року потрібно все в них вкладати, гроші вкладати, і пізніше ви вже отримаєте. Ось так. Ну чому, друзі, я годую бички, я вам поясню. Бо, по-перше, у мене вдома є приміщення, де можна годувати. І мені, ну, не хочеться, щоб це все простоювало. І я вирішив собі закупити і беру годую. Ось так. І Чим мені подобаються бички, що я їх, друзі, зранку погодував, а зранку і надвечері, а на протязі цілого дня я маю вільний час. Я собі можу робити, що захотіти. Там в трактор сісти, в якісь поля орати, оприскувати, там, я не знаю. Для вас в Ютубі якісь відео записувати, щось розказувати вам якусь інформацію. Тобто є вільний час. З коровами, знову кажу, друзі, буде набагато більше геморою, треба зранку здоїти, в обід здоїти, надвечір, пізніше думати, куди це молоко здіти, там, шукати клієнтів або їм розвозити це молоко, продавати, переробляти. Ну, це трохи важко. Ось так. Хтось там питався, тому беру, друзі, відповідаю. Ну, говорю, я на цю тему ще постараюся окреме відео записати і більш вам так детально розказати в цифрах. Ну, це буде, говорю, чуть пізніше я вже як ці бички здам, порахую, скільки я на них там заробив, і тоді ми вже все так підсумуємо, плюс-мінус. Ось так. Далі йдемо, друзі. Про стайню хтось питався, ось за це, друзі, приміщення, де я годую. Які розміри? Довжина 11 метрів, ширина або 3,50, або 3,60 плюс-мінус. І висотою тут десь буде більше 2 метрів, десь може і під 3 метри. Є ось такі жолоба металічні. По діаметру тут десь буде біля пів метра, плюс-мінус. І ось така драбинка є. Сюди я переважно закидаю сіно, сінаж, там, травичку ось їм, друзі, ложу. Ну, ось такі всякі корма. А в жолоб розсипаю їм комбікорм, зимою січку їм давав. Гарбузи можна їм сюди в жолоб розсипати, там воду наливаю, ось, так годую. Бо якщо б не мав, друзі, оцієї драбинки, а, наприклад, травичку кидаю їм в жолоб, вони будуть дуже висувати. Вони зараз б'ються, йде на них конкуренція, кожен хоче більше з'їсти, і вони зараз це будуть висувати. Може, плюс до цього ще трава якась там, ну, неякісна попастись, або якась там, я не знаю. Вони зараз цього не схочуть їсти, повисувають і все візьмуть під ноги. А вже як кидаєте за драбинку, вони вже так цього не візьмуть. Вони будуть собі звідси брати цю траву рвати і так їсти. Тому ось такий плюс цієї драбинки. Ну, що мені не подобається? Ось, друзі, які мінуси тут можна є. По-перше, дуже вузько, і мені незручно згортати гній. Оце, ну, сама найбільша проблема. Бо якщо бички виростають, якщо мають там по 500, навіть по 600 кілограм, то вони просто задницею, друзі, дістають ось сюди до стіни. І тут, ну, дуже важко пройтися. Це добре, якщо ще спокійні бички, бо є, ну, такий бичок, що він може ногою вдарити, і це треба дуже акуратно ходити.
Ось. І що би я зробив, якщо би там якусь другу, друзі, стайню будував або як, або вам дам пораду, я би старався годувати їх спереді. Тобто не так, як ззаді я ходжу їм сюди травичку закидаю, а спереді. Там буквально би зробив, ну, місце так, ну, метр, щоб був такий прохід вздовж. І спереді йшов їм, закидав там чи травичку якусь, чи от в жолоб щось би насипав. Так буде набагато зручніше. Ось це, що от може хтось собі схоче будувати стайню, от даю вам, друзі, на це пораду, бо так трохи це буде геморойно. Вікна є, беру, бачите, вони в мене постійно відкриті, я ще, правда, відкриваю двері, роблю такий трохи протяг, бо, ну, якщо, друзі, жара в нас під плюс 30, то трохи може бути жаркувато, а як відкрити, зробити протяг, то буде їм нормально. Вітер продуває і повітря не застоюється, і все з ними нормально. Можна якісь вентилятори, правда, сюди ще поставити, ну, воно не потрібно. Ось так. І бичків тут можна, друзі, поставити, ось така стайня на 11 метрів, 8 штук можна запросто тут годувати. Одного року, я навіть вже не пам'ятаю, ми щось біля 10 штук тут годували. Правда, мінус, що дуже їм тісно. Вони як виростають, то затісно. Вони, друзі, один на одного лягають і, ну, 10 штук це забагато. Саме оптимально це і 8. От бачите, я тут тримаю 5, і тут ще якби поставити 3, і все. Буде просто ідеально. Це що по стайні, думаю, вам пояснив. Також хтось питався за телятка. За телята, коли, друзі, буду купляти. Пояснюю. Телята, друзі, не спішу купляти по одній причині, бо швидше сіяв кукурудзу. Зараз ми ще цю кукурудзу прискаємо, заготовляємо сіно, плюс до цього треба ще ці бички годувати, возити їм траву, і на це йде багато часу. Тепер я вирішив, от як заготую сіно, а ну, сіно я вже майже, друзі, скажімо, заготовив. Буде вже трохи більше вільного часу, то поїду до знайомого фермера, друзі, і закуплю малі телятка. На початку, думаю, взяти 5 або 6 штук. Плюс в мене ще ця теличка, друзі, є, що я вам швидше показував. Буде так, як біля 7 штук. І поставлю зараз їх на відгодівлю. І так само буду їх годувати, як оцих бичків. Возити травичку, їм закидати і там їх брати, відпоювати, там, я не знаю, або сухим молоком, або кашею. Каша, і тобто вода давати, воду давати. Ось, і так годувати. І там десь під серпень місяць, під вересень, серпень, кінець серпня, друзі, вересня місяця, може докуплю ще там 3-4 бичка. Ось так. Бо якщо зараз це все на купу закупити, ну це, я говорю, трохи буде мені заважко.
Стараюся собі так це все розбити, бо оці бички мені потрібно ще до жовтня місяця тримати. Ось так, щоб вони набрали біля 500 кг і плюс ті телята годувати, це трохи буде для... А я годую все це сам, це трохи буде мені заважко. Ось так. Тому закуплю зараз там з 5-6 телят, поставлю і тоді вже подивлюся, друзі. Пізніше візьмемо, ще докупимо. І ціна, друзі, на телята, хтось там питався, не можу сказати. Може там хтось мені напишіть в коментарях, буде цікаво, бо я ось зараз буду закупляти, щоб знав, яка ціна. Не можу вам сказати, які ціни. Ось. Вторік я купляв, ну, я вже, правда, не пам'ятаю, яка ціна. Ну, я знаю, що за телятко давав тоді 4 тисячі гривень. От я був купляв оцю партію оцих червоних. Мені один такий бичок обходився в 4 тисячі гривень. Жива вага в них була десь, ну, 80-90 кг, плюс-мінус. А яка, друзі, в цьому році ціна, ну, не можу вам сказати. Ось. Думаю, я вам пояснив. Таке коротеньке, друзі, відео записав. Може, комусь ця інформація буде цікава. Бички, бачите, вже з'їли травичку. Зараз будуть знову лягати відпочивати. Ось, бачите, як вони все виїдають. Якась травичка навіть падає їм під ноги. Ось сюди, бачите. Вони все визбирують, нічого, друзі, немає ніяких втрат. Все з'їдають під чисту. Бички досить, бачите, ситі, не є голодними. Стараюся їх зараз так годувати, ну, підсилено, не шкодую, друзі. Даю їм комбікорму, висипаю ціле відерко. Кидаю травички. Хтось там мені, правда, писав, щоб я купив макуху, соєвий, друзі, шрот. Ну, немає де тут купити, друзі. Я швидше питав за соняшникову макуху, але у нас такі ціни задирають, там щось по 15, по 16 гривень за кілограм макухи. Ну, це дуже дорого. Мені вигідніше їх годувати кукурудзою. Ось. Кукурудзу або якусь там пшеницю їм купити, або якісь відходи. Хай я їх там погодую на місяць довше, ну все одно. Купляти цю макуху за такі гроші, ну це нерозумно. Ось так. Якщо у вас є десь змога там по дешевшій ціні взяти, бо тут ціни, друзі, по Україні вони дуже різні. Наприклад, я там читав коментарі, що на сході там макуху продають щось по 4 чи по 5 гривень. Ну, якщо така ціна, то да, можна купити і це вигідно. А в нас, друзі, таких цін нема. У нас, бачите, дорожче. Ось так. Тому, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.